Це збереження нафтового транзиту через Україну, наш важіль впливу на Угорщину, який може спрацювати тоді, коли, наприклад, Угорщина ухвалить, не лише буде розповідати про те, які рішення вона ухвалить, але ухвалить певні рішення, які будуть йти в розріз з національними інтересами України. Наприклад, в частині припинення дії санкцій проти Російської Федерації або в частині надання допомоги Україні фінансової чи будь-якої чи військової допомоги Україні. Тому транзит буде зберігатися доти, поки Угорщина остаточно не стане на бік Путіна.
Ага, це ми тримаємо їх, так би мовити, на такому гачку своєрідному, що або вони стануть на бік Путіна, або ми завершимо вступ в Європейський Союз і повирішуємо свої питання. І тоді вже можна там, скажімо, закривати. А до того часу там може і режим помінятися.
Так, це одне.